Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Рух пішоходів за містом». Дорога, узбіччя, кювет, пішохідна доріжка. Перед нами стоять сьогодні наступні завдання. Поглибити свої знання з теми правила дорожнього руху, навчитися орієнтуватися на дорогах за містом, дізнатися, що таке кювет, пішохідна доріжка, узбіччя. А тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш з дому на двір, відразу стаєш учасником дорожнього руху, отже, пішоходом. Назвіть друзів пішохода. Світлофор, острівок безпеки, регулювальник, зебра, пішохідні переходи. Які ми з вами знаємо пішохідні переходи? Наземний, надземний та підземний. А тепер давайте з вами з'ясуємо, що ж таке дорога. Дорога – це смуга землі, по якій їздить транспорт та пересуваються люди. Це штучний засіб, створений для пересування. Будь-яка вулиця, проспект, шосе буде дорогою. Вона складається з проїжджої частини, по якій рухається транспорт, та тротуару чи узбіччя, яким пересуваються люди. У містах люди ходять по тротуару, і він може бути відділений від проїжджої частини газоном. А от за містом пішохід йде по узбіччю, і воно знаходиться у безпосередній близькості до проїжджої частини. Які ж бувають дороги? Дороги бувають вузькі та широкі, другорядні та головні. От якщо в нас дорога другорядна та вузька, Тут може бути односторонній рух машин. Який рух машин називається одностороннім? Коли машини рухаються в одному напрямку. В чому небезпека переходу такої дороги? Незважаючи на те, що дорога з одностороннім рухом, все одно пішоходу слід бути дуже уважному. Подивитися в обидві сторони, бо буває так, що водій несвідомий, може порушувати правила дорожнього руху і виїхати з тієї сторони, з якої ми зовсім не очікуємо машину. А якщо в нас рух другорядний? Другорядний рух – це коли машини або транспортні засоби рухаються у зворотньому напрямку. Як нам слід переходити дорогу з двостороннім рухом? Найкраще, звісно, скористатися пішохідними переходами або острівком безпеки. Але якщо вже їх немає, то найкраще зачекати, коли не буде транспортних засобів на дорозі, а вже потім її перейти. Ми з вами пам'ятаємо, що ні в якому разі не можна стояти посеред дороги. Нас може зачепити машина. Так, бувають дороги такі широкі, що транспортні засоби рухаються у декілька рядів в одному напрямку і у кілька рядів у зворотньому напрямку. Для кожного ряду транспортного засобу відділена своя смуга проїжджої частини. І щоб її було добре видно, саме на тротуарі намальована роздільна лінія. І як нам тоді переходити багатосмугову дорогу, подумайте. Для того, щоб перейти багатосмугову широку дорогу, нам необхідно скористатися пішохідними переходами.
Якщо такий пішохідний перехід є наземним, тут можуть бути і острівки безпеки. Яким транспортними засобами ми з вами користуємося у місті? Трамваєм, тролейбусом, маршруткою, машиною, автобусом. От, якщо ви виходите з маршрутки, тролейбуса чи автобуса, як слід обходити ці транспортні засоби? Ззаду, так? А трамвай спереду, щоб добре бачити той трамвай, який буде рухатися нам назустріч. А якщо ми з вами знаходимося за містом, якими транспортними засобами тут користуємося? Маршруткою, автобусом чи електричкою, так? Отже, як бачимо з вами, у місті є дуже багато доріг, і всі вони різні – вузькі, широкі, багатосмугові, з одностороннім рухом, двостороннім. Може так статися, що пішохід заплутається, перелякається, ще й попросить допомоги в інших людей. Але дороги є не лише в містах та селах. Існують і заміські дороги. І ось тут слід бути теж дуже уважним. Чому? Бо саме транспортним засобам надається пріоритет на заміських дорогах. А тому потребують посиленої уваги. Заміська дорога складається з проїжджої частини та узбіччя. Може бути з одностороннім рухом чи двостороннім рухом. Якщо заміська дорога з двостороннім рухом, вона обов'язково розділена роздільною смугою на суміжні частини. А може бути дорога багаторядною, по якій у кілька рядів рухаються транспортні засоби.
На деяких ділянках заміської дороги пішохідна доріжка з твердим покриттям може бути дещо відділена від проїжджої частини. По ній рухаються пішоходи з правого боку. Саме вона і називається пішохідною доріжкою. А далі вздовж усієї проїжджої частини йде узбіччя. На ньому в разі потреби можуть зупинятися машини. За узбіччям йде кювет вздовж усієї дороги чи залізничного полотна. А чи знаєте ви, де повинні ходити пішоходи, якщо вони рухаються по заміській дорозі і немає пішохідної доріжки? Тоді пішоходи пересуваються по узбіччю і притримуються лівої сторони. Рухаємося назустріч транспортним засобам. Чому саме так? Бо тоді людина може швидко зорієнтуватися і вирішити, що їй робити саме в цей момент. Продовжити спокійно рух далі чи призупинитися. Відійти подалі від проїжджої частини чи стати на край кювету, коли машина зупинилася на узбіччі. А якби ви рухалися вздовж проїжджої частини і притримувалися правої сторони, вам би доводилося весь час оглядатися і слідкувати, наздоганяє вас машина чи ні. Отже, за містом, по заміським дорогам слід рухатися по пішохідним доріжкам або узбіччю і притримуватися обов'язково лівої сторони. Бути дуже уважним і весь час спостерігати за рухом транспортних засобів. Якщо в нас дорога із двостороннім рухом, дуже інтенсивним або багатосмугова дорога, то над нею будують надземні переходи, естакали.
Підбиваємо підсумки виховного заходу. Для цього я проведу гру «Так чи ні». Отже, правила гри такі. Я кажу речення, якщо ви зі мною погоджуєтесь, ви відповідаєте так. А якщо не погоджуєтесь, кажете ні. Розпочинаємо. По пішохідній доріжці пішохід рухається з правого боку. Так. Кювет – це водосточна канава вздовж усієї дороги чи залізничного полотна. Так. Машина не може при потребі зупинятися на узбіччі. Ні. Оця відповідь неправильна, так? Бо при потребі на заміських дорогах машина може зупинятися на узбіччі. Наступне. Пішохід за містом рухається по тротуару. Ні, так? Пішохід за містом рухається по узбіччю. Односторонній рух – це такий, коли машини рухаються у зворотньому напрямку. Ні, так? Односторонній рух – це коли машини рухаються в одному напрямку. Наступне. На заміських дорогах пішохід рухається по узбіччю і дотримується лівої сторони. Відповідь так. Це робиться для того, щоб пішохід добре бачив, які транспортні засоби рухаються йому назустріч і міг вчасно вирішити, так, що йому зробити, безпечно продовжити рух далі, чи зупинитися, чи взагалі стати на край кювету.